Отож, це нове аніме безсумнівно порівнюватимуть із сім'єю шпигуна, та буду чесним, таку думку можна зрозуміти. Зрештою, на перший погляд майже немає різниці в зав'язці. Люди з кримінального світу підібрали дитину, граються в родину з нею, допоки це не перестає бути грою і просто стає реальністю. І до того, як ви всі передбачувано підете теоретизувати, чи це новий тренд, який зрештою повалить жахливе потраплятство з його трону найпопулярнішого жанру, звісно, ні, ви що там йобу дали. Настав час прийняти сумну реальність, що більша частина аніме – це адаптації, а не оригінальні витвори мистецтва, і отож, допоки існує неадаптоване потраплятство, цей потік ніколи не вщухне. Але так, ви можете сховати щити, аудиторія, бо на мій неабиякий подив Татусі Мимоволі насправді досить цікавим. Сім'я шпигуна пішла шляхом шпигунської комедії і не вразила мене через розгул кліше, туманне зображення персонажів та Аню, чиєю єдиною метою шоу було буття дурною дитиною, через що я не міг дивитися це аніме без бажання когось вдарити по матні від розчарування. І отож, Татусі Мимоволі натомість узяли серйозніший тон і абстрактніший лаштунок. Приблизно в наші часи є два оцих хлопця, які водночас є найманими вбивцями. Один із них є білявим безтурботним бабієм, який використовує свою безтурботність як механізм захисту, оскільки він винуватить себе за смерть своєї дівчини та дитини. Інший чорнявий суперубивця, син місцевої династії убивць, чиє виховання можна описати як трішки лайнове, через що він має емоційну зрілість пакету сухофруктів та крім своєї роботи буде хіба що сидіти та грати у відеоігри весь день, тобто практикуватиме ескапізм у спосіб, який його батьки не схвалили б. І одного дня, будучи на роботі, вони знайшли маленьку чотирирічну дівчинку, яку після низки чудних подій, в які вони втрапили, найкоректнішим українським виразом буде взяти за названу дочку, але не в сенсі людської дитини, а в сенсі радше того, як підбирають кошеня з притулком. І отак починається мила історія того, як маленьке чотирирічне дитя змінює світ цих двох дорослих чоловіків, наштовхуючи їх на думки, що в житті є щось більше за прості безкінечні думки про всяке та вбивство людей.
Анті, ти часом не проспойлерив усе шоу?
З одного боку так, з іншого, зі найпершої серії сюжет все це доносить із грацією килимового бомбардування, тож це пропустять хіба всілякі заангажовані люди, яким це шоу цікавіше обговорювати в контексті якоїсь остогидлої соціополітичної чуйні типу популяризації ЛГБТ. Ні, найближчим, що я зміг знайти по тону, який шоу вибудувало, були б старі комедійні бойовички зі Шварценеггером, як дитсадковий поліцейський. Це шоу із типовим початком, серединою та кінцем, яке розповідає зворушливу історію про те, що мати дитину може бути як чимось поганим, так і хорошим. Та хоч ростити дитину це насправді нелегка справа, особливо в країні, де одна криза переростає в іншу і так по колу, вони дозволяють нам усвідомити, що в житті є ще щось, окрім бездумного виконання рутини, і що мати цю маленьку щасливу писклю, безперечно, варте затрачених ресурсів. Добре мати такі шоу між усім цим ідеалізаційним фентезі, оскільки воно також виконує цю роль, хоча й по-своєму.
Графоній шоу досить акуратний, персонажі доволі упізнавані та запам'ятовуються, музика така собі. Це досить типовий кримінальний саксофон, звичний для всіх оцих сучасних кримінальних шоу, і я відчуваю, що єдиним, що запам'ятовується, є одна пісня, де співак повторює знову і знову
Body Daddies!
Загалом це шоу дуже гарний комедійний бойовичок із 80-х років, і не варто від нього очікувати чогось більшого. Аби бути абсолютно чесним із вами, я сумую за такими шоу, сьогодні вони немов вид, що вимирає. І я зміг закінчити цей потік думок, навіть не згадуючи про вбивство чи домагання до дітей. Божечки, який сьогодні чудовий день!